Мої вітання в студії Олександра Летинська. Ранковий туман у квітні за народними спостереженнями віщує ясну погоду вдень. А чи матиме така прикмета передумови для здійснення найближчої доби у середу шостого квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарне з проясненнями небо спостерігатиметься над західними областями. Тут можливі нетривалі дощі, подекуди з грозою. Термічні показники від восьми до тринадцяти протягом ночі та плюс двадцять два — двадцять чотири в день. Погода має бути також хмарною з проясненнями та часом трохи дощовитою на півночі. Нічна температура повітря становитиме три-вісім, удень ртутні стовпчики покажуть чотирнадцять-дев'ятнадцять тепла. На сході хмарність із проясненнями так само місцями відзначиться незначними опадами. У нічні години термометри по регіону фіксуватимуть плюс три-чотири, найвища денна температура тринадцять-п'ятнадцять градусів. Переважно малохмарна метеокартина утримається на півдні, тут теж за прогнозами нетривалі дощі. Температура повітря чотири-сім протягом ночі та дванадцять-п'ятнадцять тепла в світлу пору доби. Ртутні стовпчики у Криму у нічні години коливатимуться від чотирьох до семи, найвищі денні показники п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. На півострові майже безхмарно, опадів не передбачається. У центрі хмарний з проясненнями день та, як і в більшості областей, слід чекати нетривалих дощів. Нічна температура повітря становитиме шість-вісім вище нуля, денний максимум до шістнадцяти градусів. шостого квітня в Україні відзначають День працівника слідчих органів. Слідча поліція, як пише історик Василь Галайба, виникла в Києві у березні тисяча вісімсот сімдесят третього року. Передувала цьому доповідна записка начальника Південно-Західного краю, яку він направив на розгляд міського громадського управління роком раніше. У документі йшлося про потребу у створенні слідчої частини при управлінні міської поліції, яка б займалася розшуком злочинців та її фінансування у розмірі чотири тисячі сімсот сорок рублів. Прохання задовольнили, і таким чином слідча поліція з'явилася в Києві на сім років раніше, ніж у Москві та інших містах Російської імперії. А далі про погоду.
Тож у столиці та області стовпчики термометрів у нічні години фіксуватимуть близько дев'яти градусів тепла, а денна температура становитиме шістнадцять-сімнадцять, очікується хмарність із проясненнями. І, за прогнозами, можливі нетривалі дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!